Piangerò.
What a difference a day.
Piangerò.
Я спочатку був у 23-му батальйоні нашої 56-ї бригади. Десь трошки більше року там був. Потім нас же вивчили на пілотів, трошки літали в батальйоні, але мені захотілося більше розвиватися, та тоді там з власної ініціативи я домовився і перевівся в РУБАК. Тобто я застав початок розвитку роти. Да, нас навчали бригаді. Це період мавіків. Мавіки, матраси. Це десь півроку, може, я літав на мавіках, на матрасах. Потім відправили на курси по FPV. Ця тема ну, почала розвиватися з FPV. Я тоді тільки відоси бачив в інстаграмі про FPV. Я не знав, що це таке, ніколи не бачив, але дуже хотілося. Ну, знайшли можливість, нас відправили на курси. Курси були від фонду Притули у Києві. І почався розвиток. FPV почали дуже добре літати.
В підрозділі «Катенята» знаходиться вже рік. Так, навчання проходить в підрозділі на симуляторі. Ми пілоти FPV, каміки, бомбери. Да, розбираємо їхні позиції, кулеметні точки вони розбирали, тут дуже непоганий такий матеріал. За день розібрали 4 чи 5 кулеметних точок, які не давали нашій піхоті можливості рухатися. Тактика у них зараз йде така, що вони просто перед себе рівняються артою, а потім йдуть наступальні дії. Але коли наступальні дії вони проводять, буває, через поле йдуть, дуже легко їх знешкодити. Так буває, підлітаєш каміком, він просто завмирає і стоїть, і типу думає, що ти його не бачиш. Ми коли працюємо, то вони постійно передвигаються, залазять типу, в укриття. А ми потім вже просто відпрацьовуємо або залітаємо всередину укриття, або просто зверху проламуємо їм і так і зразу їх ховаємо. Є такий фактор, коли ти цього хочеш, воно дуже швидко, дуже швидко виходить. Я навчився за 2 місяці, я вже повністю сформував свій екіпаж у нас тут. Заряджаючий, пілот каміка і пілот ретранслятора.
Було таке, що дуже запам'яталося враження. Це да, це про МТЛБ. Є відос. Получається, нас штурмували тоді Калинівку. Ну, десь рік тому це було. І декілька машин броньованих заїхало в село. На той момент, конкретно на моїй позиції, не було чим уразити цю МТЛБ. Зазвичай це камікадзе, але ми на той момент працювали з кидами. Але у мене була запальничка, і <laughs> я просто викрутився з ситуації, спробував скинути запальничку. І так сталося, що вона загорілася і згоріла, як, ну, видно на відео. І ми їх використовували там майно якесь спалити або щось таке. Але, ну, пригодилося на МТЛБ.
Населений пункт Калинівка, в калинівських фермах були ворожі пілоти, там було 4 чоловіка. Залітав я туди каміком «Мамонт», 4 кіла фугаса, там були ворожі пілоти.
Дуже важко було туди заходити, тому що він надзвичайно великий дуже, і через двірні ціпи пройти було дуже, ну, складно. Тим паче, коли опускається ближче до землі, він починає піднімати сильну пилюку, але залітав вже з такого розгону, вже чисто ну, на ураження, вже яке б не було. Але вийшло дуже гарно, там склало і ферму, і тих всіх пілотів, які там були ворожі.
Та як взагалі з'явилося це катенята? Катенята приніс до нас командир роти. На жаль, його зараз перевели. Це він придумав логотип, це він придумав філософію катенят. Він це нам привив, розказав, показав, і саме від цього все це пішло. У нас є FPV, у нас є маленькі коптери, це мавіки, аутели, у нас є великі важкі бомбери. Дуже хочемо на крила навчитися. Зараз просто не було до цього можливості, зараз може появиться. Тобто мавіки, FPV, вампіри і крила. Це катенята.
У нас підрозділі чудово все. От іменно забезпечення нормальне, відношення до людей нормальне. То мене друзі питають, як там, що там. Я рекомендую, якщо будете йти, кажу, то я типу візьму відношення вам і типу, можете відразу піти. Специфіка, ну, ми знаходимося, ми не та як піхота, ми знаходимося трохи далі від самого нуля, але ну, в користі приносимо також немало.
Да, я з Мирнограда Донецької області. Зараз там дуже гаряче, штурмують постійно і Покровськ, і Мирноград. Зараз штурмують ту шахту, на якій я працював. Моя особиста мотивація не пропустити їх далі. Мені дуже пощастило, що я саме у своїй області воюю, тому що позаду мене мій дім. І для мене це є мотивація. Зараз можна запригнути в останній вагон і все ж таки наздогнати, ну, наприклад, навчитися літати на FPV та бути корисним на цій війні. Це зараз ще можна зробити.